Так, хлопці, зробив сканер. 3.3 модуль. Раз. 3.3 2. Камера от лежить, підключена до нього. Тобто вона зараз бачить воно його. Сканування не бистре, біля хвилини, але без рівня RSSI і досить точно. Тобто беру я от зараз. Оба. Пішло сканувати далі. Ще дисплей не підключений, розйома нема, но суть не в тому, я показую саму логіку, як це працює. І що це працює взагалі. Хоба, нашло картинку. Тут ще буде задіяний дисплей, на якому буде писатись текуща частота, кнопка пропуску, кнопка включення і більше нічого такого нема. Це я приймаю зараз навіть без антени, тому, в принципі, можливо, воно б його і на бистріше на сусідніх каналах би знайшло, але ну, тут навіть антенна не припаяна, тут ну, ще нічого ще нема. Але при тому всьому воно працює, тобто от, ну, тако кишками доверху. Але воно працює. Ще раз показую, що це не обманка. Хоба. Потухло, значить, не обманка. Це у нас ми питаємо від Rush FPV 3.3. Зараз де це? От. Да, видно, що це 3.3. Тут теж видно, що це 3.3. Ждем. Хава. Нашло. Тобто час сканування 1 хвилина, але ну, швидше не можна без заміра рівня RSSI. Але кілька моментів. Перший момент: воно не глючить, воно не може вам показувати молоко чи ще якусь діч. Воно може показувати тільки тоді, коли є справжня картинка. Тобто без глюків, без всього остального, дальність, ну, дальність вже, в принципі, в нього досить таки непогана в FPV Speed. Але суть в тому, що працює і працює нормально. Так що работаємо.